Ніколи не їздив на гольфі. Воу, воу, воу. Боже, яка класна машина. Блін, це ж легенда. От я навіть зараз відпустив кермо. Я прищіпнутися. Вона хоче, щоб ти натиснув на газ. Це мрія кожного нормального пацана. Автолідер від AUTO.RIA. Номінація «Автомобіль для міста». Цей автомобіль реально дуже стильний, класні диски. Дзеркала тут складаються. Бачиш, що тут точно є парктроніки. Ну і фари повністю я бачу LED. Запаска є, реально класний багажник. Склопідйомники є, два виходи під Type-C, easy фікси для дитячого крісла. І місця позаду, як бачите, ну немало. На кермі виведено все. Дуже приємно. Ох, зручне кермо. Пелюстки. Враження, що ти прям в спортивній тачці. Шкіра, карбон, текстиль, спортивний фльор такий. Рычаг для перемикання передач. Величезний, не екранчик, вже видно, наскільки він великий. Це touchable, є Android Auto, Apple CarPlay, двозональний клімат-контроль, паркінг меню. Натискаєте сюди, вмикається камера. Два кути, цифри виведено нам на екранчик. Тут видно і швидкість, і розхід. Багато чого напихали насправді. Коротше, купа асистентів, функція IQ Light, Lane Assist, попередження про втому. Стартуємо від UPG, вона підкермовує.